На Прикарпатті школярів вчитимуть на айтішників. Для старшокласників стартує експериментальний проект «Школяр-програміст», де абсолютно безкоштовно можна навчатися програмуванню та отримати міжнародний сертифікат ще до закінчення школи. Проект презентували в Івано-Франківську народний депутат, член Ради партії «Воля» Юрій Дерев'янко та автор ідеї, кандидат технічних наук Сергій Іщеряков.
Для відбору дітей, які захочуть вчитись азам програмування, автори проекту організують літні табори. Це п'ятиденне навчання. Перший табір стартує 15 червня в селі Ясенів Верховинського району.
Це дає можливість нашим дітям не їхати за кордон, отримати величезну зарплату, а вона дійсно по наших мірках просто величезна в порівнянні, тому що це зарплата від мінімально 600 до 2000 доларів, коли такий фахівець є. Це колосальний попит по всьому світу на таких фахівців. Це можливість дистанційно працювати, знаходячись чи в Франківську, чи в Долині, чи в Надвірні, чи в Коломиї.
Уже визначені і заклади Івано-Франківська, на базі яких будуть відкриті спеціалізовані класи. Це 12-та школа та 2-га гімназія. А з часом такі класи можуть з'явитися у фізико-технічному ліцеї, в ліцеї для обдарованих дітей сільської місцевості, а також в школах Калуша та Коломиї.
Програма, яку ми затвердили, вона повністю спрямована, я би сказав, навіть заточена, таке слово, для підготовки професійних фахівців. Для цього вона орієнтується на програму, яка багато років використовується корпорацією Oracle, власником мови програмування Java, на якій програмується Android. Так от, в університетах Oracle по цій програмі вчаться близько 2 мільйонів слухачів щороку.
Прийом заявок на участь у програмі розпочався 8 червня. Щоб долучитись до проекту, достатньо зайти на сайт Інституту післядипломної педагогічної освіти та зареєструватись в колонці «Проект «Школяр-програміст». До речі, завдяки цій програмі в найближчі роки можна буде підготувати понад 30 тисяч професійних програмістів. У той час, як кількість цих фахівців щороку збільшується лише на 3-4 тисячі людей.